Церква в своїй історії розрізняє важкий гріх, легкий гріх, гріх повсякденний, гріх, який людина виконує свідомо, людина виконує несвідомо. Цей поділ стався можливим із того, що людина, проживаючи своє життя, надає певним речам важливості. Так? Щось є важливим у нашій системі життя, щось є менш важливим. Так само у відносинах із Богом є щось важливе, є щось, можливо, скажімо так, другорядне або те, що є чимось простішим. І так само є, напевно, з гріхом. Коли людина порушує такий конкретно і публічно, серйозно порушує свої відносини з Богом, робить це свідомо, робить важкий гріх. Важкість ми якось імпонуємо, можливо, так подивитися на якісь певні приклади, приклад вбивства, приклад аборту, приклад публічного знеславлення Євхаристії. Це є ті речі, які насправді в дуже конкретний спосіб, можливо, навіть і видимий спосіб, порушують стосунки з Богом, а ще й до того порушують стосунки в спільноті, яка переживає свої відносини з Богом. І для цього є важливим це усвідомлення, що цей мій гріх насправді є чимось надзвичайним. Або так само, як і маленькі гріхи, ми скажемо так, наші повсякденні, десь попліткували, десь когось обговорили, десь комусь сказали неприємне слово, ми це рахуємо буденними гріхами. Але насправді вони мають у собі також конкретний вплив на життя людини. І тому цей поділ, можливо, так би ми собі могли усвідомити, що цей поділ важкого гріха, поділ на важкий гріх і на легший гріх або на повсякденний гріх, є обумовлений тим, що, можливо, не заходимо до питання кари за ці гріхи, але це є гріх, який більший гріх, який несе в собі більшу відповідальність або більший момент відшкодування, яке би людина після покаяння, після примирення з Богом, примирення із спільнотою мала виконати у своєму житті.